Ну що ж, друзі, дуже важлива зміна буде для всіх громадян України, і для поляків, і для всіх інших громадян, які будуть знаходитися на території Польщі, тому що саме сьогодні президент Польщі Анджей Дуда підписав довгоочікуваний законопроект, який вже і Сейм відхиляв, і, звісно ж, ще будуть вони боротися за це, але вже підпис президента стоїть, і закон, скоріш за все, на дев'яносто дев'ять відсотків вже набере чинності, і стосуватиметься він, друзі, водіїв. Прошу вас зробити максимальний репост, щоб більше українців зрозуміло, що ж буде за те, що ви сядете за кермо на підпитку. Друзі, ви знаєте, що в Польщі забирають права на декілька місяців, а то й років, ну і пізніше ви вже не зможете відкрити візу, податися на карту побиту, адже вашу справу ще, коли розглядають, то дають запит до поліції. Якщо поліція не акцентує вас, каже, що ви загрожуєте польському суспільству, то вам не видають карти побиту. Хто з таким стикався, напишіть в коментарях під цим відео. Ну і штрафи немаленькі. Але, друзі, також п'яні водії можуть когось забити на смерть. І